От образа жизни многое зависит. Я как? Ну, я не скажу, что я трезвенник был. Как и все выпивали, а тогда раньше как? Аванс получка.
Валентину Латакову з Новгорода-Сіверського дев'яносто один. Ровесників серед знайомих у чоловіка не залишилось.
В Новгороде я не знаю никого. И так, вот по моим данным, уже нет никого.
Каже, про довгожителів у роду не знає і здоровий спосіб життя з молоду не вів.
А я курил э, с пятого класса. Самостоятельно уже. А потом мне прихватило сердечко.
Тоді чоловіку було п'ятдесят років, і він звернувся до лікаря.
И он сказал, хочешь жить? Я говорю, хочу. Брось курить. А выпивать как ты? Я говорю, ну, сто грамм. Можешь продолжать. Но, но курить брось. Я бросил.
Згадує, тоді ж йому призначили операцію на серці.
И я решил, что я не буду делать. Что будет, то будет. Ну и вот восстановилось, и я, слава Богу, до этих пор живой. Очки мои еще они сохранились, но не все.
У віці ближче до п'ятдесяти років у чоловіка також різко погіршувався зір.
Очки. Это я когда-то пользовался ими.
А коли виповнилось шістдесят, несподівано для себе виявив, зір у нього відновився.
Надо было прочитать. Я взял очки, посмотрел, да я не вижу ничего у них. Я меньше взял, двойку, тоже ничего. Полтора взял, вижу, но плохо. Потом скинул их. Я вижу, я сейчас читаю газеты без никаких очков. Это книга, так? Это про Шевченко. Страницу, которую вы мне скажете. Кобзар співає пісні, а люди слухають уважно. Хотите, давайте попьем чай с медом.
Цукру чоловік майже не вживає, замість нього на столі на кухні стоїть мед. Його додає в оладки, які сам пече, і в чай.
Вот это у меня три семьи.
З цих вуликів чоловік накачав два бідони меду. Бджільництвом Валентин Латаков почав займатися після п'ятдесяти.
У меня было обычно двадцать семей, но сейчас, во-первых, уже возраст, тяжело мне, а во-вторых, их надо вывозить куда-то, потому что в городе особо меду не будет.
Цього сезону домашня пасіка поповнилась новими роями.
Это рои, которые у меня три штуки, они прилетели, и вот это, значит, этого года. Я к зиме их сделаю настоящей семьей. Они будут, если я буду жив на тот год, будут мне носить мед.
Телевізор чоловік не дивиться, користується подарованим дочкою ноутбуком, підключеним до інтернету.
Телевизор Там показывают все, а я не все это хочу. А здесь я выбираю, что мне нравится.
Під ноутбук змайстрував підставку, щоб не перегрівався.
Что тут вы не видели? Подставка, да и все. Допустим, вот я хотел сделать сам трехколесный велосипед. Я набрал, посмотрел, как он делается.
На двоколісному їздити вже незручно, каже Валентин, тому замовив триколісний, який тепер збирає у дворі. За життя Валентин Латаков збудував два будинки для своєї родини. Один з них – цей.
И столярку, окна, двери, полы. Все это наш, моими руками сделано. При, при содействии моей спутницы Евдокии Алексеевны, жены.
У цьому будинку чоловік на певний час залишився сам. Дружина і дочка померли, друга дочка давно живе у Росії. Влітку дві тисячі двадцять третього року троюрідна сестра його дружини Антоніна Гуд через бойові дії евакуювалась з прикордонного села Мурав'ї. Жити не було де, і Валентин прийняв її у свій дім. Відтоді живуть разом.
А уже два года, да, около двух?
Да вже три годи вже, считайте.
Сваритесь?
А, не, не, пока нет.
Да ну не, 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 такого у нас нет.
До вісімдесяти років відчував себе молодим і енергійним, каже Валентин Латаков. Уже після того, як виповнилось дев'яносто, помітив, працездатність зменшилась в рази.
Может и так, может это не так. Ну, я считаю, что когда движение – это жизнь. Все. И вы должны это понять.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.